Людиська спасибі, тримайтеся купи, допомагайте, працюємо разом, будьмо всі свідомими, бо перемога близько. Будьмо. Добрий вечір. Хочу поділитися з вами одною приємною новиною. Тепер я на колесах. Завдяки громаді Канади, усім, хто долучився, таким людям, як Костюку Василю та Любомиру Тхіру, які взяли на себе логістику і багато-багато роботи, щоб ця машина потрапила аж з Канади, аж на схід України. От, відповідно, тепер я на колесах і будемо працювати на такій от дуже гарній і симпатичній машині Grand Cherokee. Відповідно, вчора ми цього відео не зняли, бо вона була трошки грязна. Ми сьогодні її помили. Хочемо похвалитися, поки вона чиста, бо потім вона буде брудна. Ходи сюди, камера. От. Так що, люди, все. Вона у нас тепер буде допомагати і мені, і хлопцям. От. Так що ось така у нас машина. Всім, хто долучався до цієї роботи і долучається, велике-велике дякую. Людиська спасибі, тримайтеся купи, допомагайте, працюємо разом, будьмо всі свідомими, бо перемога близько. Будьмо.